На самому південному краю нашої планети лежить Антарктида, континент, оповитий таємницями. Це місце, де панують вічний холод і незаймана природа. Чому цей крижаний континент так цікавий для вчених і чому він важливий для людства? Антарктида – це п'ятий за розміром континент, площа якого перевищує 14 мільйонів квадратних кілометрів. Більшість території покрита льодовиками, що містять близько 70% усієї прісної води на Землі. Температури тут можуть опускатися до мінус 89 градусів за Цельсієм, що робить її найхолоднішим місцем на планеті. Хоча Антарктида здається непридатною для життя, її екосистема дивовижно багата. Тут мешкають імператорські пінгвіни, тюлені Уедделла та альбатроси, а під товщею льоду ховається цілий підводний світ із незвичайними істотами. Танення льодовиків Антарктиди – це серйозний сигнал для людства. Якщо ці гігантські маси льоду розтануть, рівень океану підніметься на десятки метрів, що спричинить катастрофічні наслідки для прибережних регіонів усього світу. Антарктида є прикладом міжнародної співпраці. Відповідно до договору про Антарктиду 1959 року, цей континент належить усьому людству. Його територія призначена виключно для наукових досліджень і миру. Антарктида – це не лише лід та холод, це лабораторія нашої планети, ключ до розуміння минулого та майбутнього Землі. Бережімо її, адже вона нагадує нам про тендітність нашого світу та силу природи. Досліджуймо, бережімо, надихаймося.